Моє шанування. Після того, як ось такі три, три четверті виходило і не виходило зробити, то вирішив взятися якось серйозніше за цю тему. Перемалювати стилізовані портрети ось такі ще вдавалося, чи ось такі теж вдавалося. Теж ніби вдавалося ось таке щось малювати і на три частинки ділити, ніби нічого складного. Ніби нічого складного навіть в ракурсах, але ось тут на три четверті вже щось ішло не так. І щоб з цим всім розібратися, теж стилізовані ось такі малював, тут напрямок волосся, тут теж напрямок волосся з феном, як воно розвіюється, як мокре волосся виглядає. З цим ніби проблем не було, ось таке таке. І взявся робити базові навички свої поправляти, тобто з таких найпростіших моментів починаючи, це метод Люміса, якщо що. На каналі він теж є. І потихеньку, потихеньку це все практикується. Тобто від простішого до складнішого напрацьовується десь по сто, по двісті малюночків таких простеньких робиться. І потім я вийшов на три четверті. Коли я вже почав практикувати ці три четверті, в мене почало виходити щось. Причому, коли ви починаєте малювати, дуже раджу розминати ручку. Тобто ви берете листочок будь-який, чорновичок і собі малюєте, наприклад, кружечок, біля нього ще один кружечок. Можете їх доводити максимально правильно, можете просто кружечок, біля нього ще один кружечок, ще один. І так один до одного тулиться. За рахунок цього ви розминаєте руку, по-перше, і по-друге, ви уникнете можливих травм. Якщо ви почнете відразу малювати і не розігріті м'язи будуть, то можуть бути травми, а цього би мені не хотілося. Після розминочки просто найпростіші ці форми на три четверті робляться. Як в нас будується кружечок, Кружечок. Тут у нас менший кружечок, середня лінія, вертикальна лінія. Тут у нас буде вушко. Тут у нас буде лінія, де у нас будуть бро... е... так, брови, ніс, підборіддя. Тут у нас від підборіддя до носа, від носа до брів і лінія волосся тут на горі у нас. Далі у нас іде тут заокруглення, тут у нас іде ще заокруглення, тут уже лінія вирівнюється. Далі йде сюди, звідси сюди. Тут у нас іде до челюсті, тут у нас заокруглення. І ось такий, така у нас базова форма для того, щоб три четверті намалювати. І після цього ось такий в мене портретик вийшов. На все добре!